Оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою лючі. Страшно в лісі уночі. Ра-
Що таке? На, мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Підійшли вони до хати, вовк гарчить,
Ау! Ану, хвостата, забирайся звідсиля.
а лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя. На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. У!
Що таке?
Чому ти плачеш?
Ой, прогнала мене з хати. Ота злодійка хвостата. Куди ж тепер піду? Де я прихисток знайду?
Годі, годі, зайчик плакать.
Підійшли вони до хати. Гей! Загримав волохатий.
Забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя. На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Ану, давай, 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 давай.
Ключі. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як.
Годі, годі, зайчик плакать.
Каже.
Не боюсь я розбишак.
Підійшла й вона до хати, загарчала.
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя. На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Ух, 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 ух.
Раз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах.
Що з тобою? Кукаріку, на чужому пуховику.
Да-да-да.
Вмить лиса продерла очі.
Вона ходить по двору. От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся геть із хати. Подивися, я провчу тебе.
Відкидалися запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась.
Я хороша, я не зла. Я з зайчатком не сварилась. По сусідському жила.
А сама мерщій на ганок та по східцях та у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись.